Хто відчуває, що Христос внутрішньо в вас? Хто відчуває Його силу тут, на цьому місці? Хто понесе Його життя і Його силу в свої міста? Хто називається ім'ям Господнім тут? Хто називається Його донькою, Його сином? Хто називається Його наслідницею? Це про нас і про Нього. Він посеред нас. Ми зараз з вами будемо робити хлібопреломлення. І це сама важлива їжа, яку нам треба приймати разом. Скажи разом. Візьміться зараз за руки і почуйте один одного і Христа один в одному, бо ми разом. Хлібопреломлення, воно проводиться разом, як тіло Господнє. Ми є Його тіло Господнє. І кожен раз, коли ми робимо хлібопреломлення, це про Його тіло, це про Нього, це про Його силу, владу на землі, як на небі. Це про повноту Його присутності на землі. Коли ми разом в єдності будемо пити Його чашу і їсти хліб життя, з нас буде виходити Його сила. Вона буде входити в нас і буде виходити через нас. Я хочу зачитати деякі місця Писання, щоб ми розуміли і нагадали собі, що насамперед це про таїнство, яке Христос довірив своєму тілу. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, поблагословивши, переломив і, даючи учням, сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». І, взявши чашу, подякувавши, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту з вами, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ми всі багато грішимо.
І так багато вустами грішим, емоціями грішим, відчуттями, чувствами якимось. Ми багато грішим. Но у нас є ця сила. Христос, який помер і воскрес за кожну з нас, за наших дітей, за наших чоловіків. У нас є ця сила воскресіння в хлібі Його і в крові Його. І кожен раз, коли ми їмо та пиємо, ми перевіряємо свої серця. І давайте зараз перепровіримо свої серця. В чому ми согрішили? В чому ми згрішили перед церквою Його? Бо це Його тіло. Подумайте, може, своїми словами, думками, може, образились на кого-то, може, навлікли на когось якусь клівіту, звинуватили когось. Може, образились і носите цю обіду, бо колись вас священник, пастор чи ще хтось образив. Ми зараз перед Христом. Ми нічого не зможемо укрити. І ми перед Ним сповідуємося, бо ми всі багато грішимо. Знаєте, в останній час від мене очікували покаяння за лист до матерів Росії, який ми написали приватно від себе, 6 жінок. Але хтось образився на цей лист і вирішив, що це від імені всіх матерів України. Я не буду розказувати, як це було, і як Дух Святий прийшов і що Він нам сказав зробити. Я не буду виправдовуватися, що це пророча дія була. Я не буду виправдовуватися тим, що нам було страшно це робити. Я не буду виправдовуватися тим, що це нелогічно було робити 6 березня 22 року. Але я хочу попросити пробачення у кожної людини, кого цей лист образив, наніс рани, приніс біль. Я хочу попросити пробачення у кожної людини, якщо якесь моє слово, воно ранило. Може, мої емоції, мій характер, може, я не так розумію слово, не так проповідую. Може, я для когось дуже колка і несмиренна.
Знаєте, колись Господь мене навчив стояти на колінах перед Ним. Коли згинула моя старша донька, всі звинувачення, які тільки можливі, вони полились на мене, що я винувата в гибелі своєї доньки. Кожний служитель, кожний віручий хотів мене навчити, як жити у Христі, щоб моя дитина не гибла. Тоді я навчилась стояти перед Ним, відкривати своє серце, каятись, плакати, умиватись сльозами і сповідувати свої гріхи. І для мене честь становитись перед Христом і перед тілом Господнім і казати: Господь, пробач, якщо я згрішила ділами чи устами. Господь, пробач, якщо я когось образила, коли я, може, на когось не звернула уваги, когось не обняла, не сказала слова добрі. Господь, пробач, якщо я звинувачувала священників, які тобі служать і день, і ніч. Якщо я десь розділяла тіло і ставала між частинами тіла і осуджувала якусь частину тіла і казала, вони не такі, пробач, Господь. Пробач, Господь, що, може, ми якось служимо не так, як інші. Господь, нам так важливо в своєму смиренні і в кротості приходити до Тебе, виливати свої сльози перед Тобою, Господь. Тільки Ти знаєш, скільки сліз. І як часто на коліна ми становимося перед Тобою. Тільки Ти знаєш, Господь, скільки несправедливості до нас чи від нас ліється по-людськи. Але я каюсь, каюсь перед Тобою, Христос, і перед Твоїм тілом. Я каюсь перед кожним з вас і каюсь перед своєю командою. Я каюсь, Господь, за те, що десь по-людськи ще ми діємо. І не Духом Святим, а десь емоціями.
десь душевними речами. Подивіться один на одну і скажіть: я бачу в тобі Христа і пробач мене, якщо я щось зробила проти тіла Господнього. Бо це представники тіла Господнього. І якщо ви щось проти тіла Господнього робили, казали, покайтесь один перед одним. Покайтесь, попросіть вибачення, що, може, десь ми розривали тіло Його. Ми очищаємося через кров Христа. Коли ми їмо Його тіло, Його життя в нас входить. І це очищення, це воскресіння, це сила Господня входить внутрь нас, щоби тіло піднялося в славі. Це небеса відкриваються. І сам Христос служить нам на цьому місці. Ми представники тіла, і ми роз'їдемося з вами, але ми понесемо Його силу. Ми понесемо Його присутність. Ми понесемо Його життя туди, де, може, смерть пахне. Туди, де образи, туди, де звинувачення. Ми підемо туди. Ми повернемося туди. І коли ми зараз візьмемо хліб і чашу як символ, бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як був виданий, узяв хліб і, подякувавши, переломив і сказав: це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на вспомин про мене. Так само і чашу по вечері кажучи: це чаша, новий заповіт моєї крові. Це робіть, коли тільки будете пити. На спомин про мене. Ісус каже: я хліб життя. Хто до мене приходить, той не буде голодувати, а хто в мене вірує, той ніколи, ніколи не буде спраглим. Якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити Його крові, не будете мати в собі життя. Ми маємо єдність через тіло Його. Він взяв хліб і поламав. І коли ми об'єдналися тут, навколо Христа, ми сповіщаємо єдність тіла. І Христос каже, як я був єдиний з Отцем, так і ви будете єдині у мені, у Христі. Ми не єднаємося один з одним, тому що ми подобаємося один одному. Ми і багато не подобаємося один одному. Ми не єднаємося разом, тому що в одному приміщенні.
Ми єднаємося разом навколо Христа, який помер, та воскресіння Його діє посеред нас, тому що ми несемо Його життя, тому що ми несемо силу воскресіння, тому що ми несемо перемогу, тому що ми несемо звільнення, тому що ми несемо очищення. Тут різні дари тіла Господнього. І кожен з вас несе дар тіла Господнього. Ви дар для тіла. Скажіть, я дар для тіла. Христос внутрі мене дар для тіла. Дух Святий діє серед нас дарами. І кожен з нас потребує один одного як дар тіла. Коли ви повернетесь додому, привезіть життя і силу Воскресіння. Привезіть надію і силу віри. Привезіть небесну присутність в свої міста і в свої дома. Ми перепровірили свої серця, чи очищені вони у нас. Ми ісповідались в гріхах перед Господом, може хтось один перед одним. Ми перепровірили своє відношення до церкви. Бо Павло писав, хто не помишляє о церкві, о тілі Господній, той грішить, коли приймає хлібоприломлення. Тому нам треба перепровірити свій стан до церкви. Чи поважаємо ми Його церкву? Чи поважаємо ми кожного в тілі Господньому? Чи поважаємо ми кожного як частина Христа в нашому житті? І давайте зараз візьмемо хліб і його кров. Дівчата, давайте будемо розносити, чи краще підходити. Нехай пісня про кров Христа. Давайте розносити. Да. Угу. І я буду ще читати вірші, і ми будемо молитися. Один хліб, і ми, багато нас, є одне тіло, бо всі причащаємося одного хліба – Христа.
Хто потребує сьогодні зцілення через хлібоприломлення, ДНК Христа входить внутрішньо в вас. Його кров, вона входить в ваше тіло. І кожна клітина нехай прийме силу зцілення і воскресіння. Якщо вам треба пробудження вашої душі, вашого серця, коли ви приймаєте хліб, його серце, його душа, його характер входить внутрішнє до вас, внутрішньо в вас. Якщо вам треба знати Його волю, Він каже, мої бажання я вкладаю в вас по своєму благоволінню. І нехай відкриються ваші очі серця, і ви зрозумієте, хто ви є у Христі, і хто Христос є для вас, і яке покликання ви несете в цьому світі. Кому треба примирення, примирення з чоловіком, з дітьми, з ближніми. Його мир, шалом, нехай входить внутрішньо в вас. І скажіть, я єдина зі своїм чоловіком, дітьми, зі своїми ближніми, служителями. Кому треба очищення, очищаємося. Кому потрібна його сила, нехай сила Воскресіння діє могутня в нас. А можна попросити? Закрийте очі і подивіться на Христа. Христос колись висів на хресті, але хрест залишився пустий. Бо Христос є наше воскресіння, і Він воскрес заради кожної з нас. Дивіться на Христа. Це Він вам роздає цей хліб і каже, приймайте в ім'я моє.